Доброго дня всім аріям аграріям. Сьогодні поговоримо про водонагрівачі. Мій старий після ремонту відпрацював 9 місяців та все одно таки згорів. Ну, не згорів, а там протечка була. Отже, треба було купувати новий. Взяв я собі такий простенький на 100 літрів, на 1,5 кВт. Отже, що ми тут маємо? Маємо аварійний збросний клапан. До речі, без рычага примусового збросу води будемо ставити інший з рычажком. Упаковка звичайна, пінопласт, пленка. Перевіряємо трубки. Це холодна. І також гарячу глянемо. Далі знімаємо кришку та перевіряємо, як клацає реле. Коли ви його обертаєте, воно там його чутно. Отже, воно спрацьовує. Далі підключаємо мультиметр на контакти живлення 220. Ставимо мультиметр на оми або прозвонку та обертаємо рычажок реле і дивимось на мультиметр. Ось спрацювало реле, він показує опір тену, тобто тен і реле в нас працюючі. Далі вертаємо обратно. Вимкнулось, увімкнулось, все працює. Далі виймаємо блок тену та аноду. Анод – це оця от срібляста штука, штир цей сріблястий. Скажу вам, як людина, котра мала відношення до електрохімзахисту газопроводів, цей анод не для того, щоб обеззаражувати вашу воду. Це для захисту тену, щоб не було пробою корозії електрохімічної та баку. Перед підключенням, перед встановленням водонагрівача цей анод треба викрутити та намастити різьбу літолом або солідолом і закрутити обратно. Це для того, щоб вашу різьбу не виїло. Там є така прокладка резинова, гумова. Тому треба це зробити для того, щоб потім, коли будете замінювати старий анод, було легше його викручувати.
Тепер давайте заглянемо у бак. Що в нас там в баку? Бачимо емаль, бачимо та длинна трубка, це трубка забору гарячої води. Бачимо на дні якусь рідину, гадаю, що це перевірка якоюсь жидкістю. Їх накачують, щоб перевіряти на герметичність. Не забуваємо, що після встановлення треба мінімум один раз заповнити його, прогріти та злити воду. Бо я не знаю, чим там їх перевіряють. Це в нас впускна трубка, холодна вода з розпилювачем. Так, бачимо шов. Так, що там далі? А це в нас трубка відбору гарячої води. Бачите, там нема щільності такої між трубкою та емалью. І в мене виникло там, бачите, навіть іржа є. В мене виникло бажання оці трубки, де вони входять, де вони приварені, до баку забити чимось, не знаю, може там холодною сваркою, щоб ця іржа не мала доступу до води. Тепер подивимось на шви. Ось один вертикальний, це по горизонталі йде, начебто все норм. Далі подивимось далі. Нічого нового я тут не побачу. Гадаю так. Ось таку сварку буду використовувати. Звичайне дешеве холодне зварювання. Тепер подивимось, що вийшло. Я, звісно, не митець, але ось так от. Це холодне, а це гаряче. Вже контакту з водою буде менше між баком та цими трубками. До речі, забув тен показати. Ось цей тен, 230 вольт, 1500 Вт. Звичайний мідний тен.
Ну що, встановив, хай працює, все працює. Не забуваємо підтримувати канал, ставимо лайки, дізлайки, коментимо, підписуємося, бо всі дивляться без підписки. Підтримуємо ЗСУ через фонди, через волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все в вас вийде. Всім пока!